З чого ми сьогодні розпочнемо? Напевно, що з Курська, тому що я не буду тут зараз вдаватися в деталі подробиці щодо удару по Чорнобильській атомній електростанції. Про це буде окреме відео сьогодні на каналі. Насправді там не все так критично, але це точно не об'єкти, по яких мають, які мають витримувати ракетно-дронові удари. Це окрема історія. А от що не витримує ракетних ударів, так це ворожі укріплення на Курщині. Словом, є ось такий район, от в цьому, в цій ділянці росіяни, ви бачите, що ця ділянка найбільш наближена до нашої дороги, до нашої дороги життя. Не побоюся насправді так сказати, що це дорога життя, яка веде на Курщину, це дорога через е- Писарівку, та яка веде до Сум і до Суджі. Ось сюди е- Суджа С один, це буде Суджа, С два – це Суми. Е- Відповідно, ось ця дорога, яка виділена помаранчевим кольором на Сумщині, вона є єдиною і головною для забезпечення нашого курського угруповання військ. Вся логістика йде сюдою. І дуже багато ударів останнім часом було в районі особливо Писарівки. Це там, де ця дорога робить якраз такий вигін, дуже зручний для російських операторів дронів, які з цих прикордонних районів, заїжджаючи в прикордоння ем, до Сумщини, насипали просто таки от з цих регіонів, з цих районів насипали своїми еф пі ві на оптоволокні дуже багато ударів по Хотині. Відповідно, вчора в одному із населених пунктів ось цього прикордоння, показую його вам, друзі, де він, Єлизаветівка, ось тутечки, по цій Єлизаветівці прилетів наш авіаційний снаряд. Авіація завдала удару, Генштаб вчора надвечір це повідомив. Тут нічого такого особливого, можливо, і не виявиш того, що тут відбувається, але це взводний опорний пункт одного з російських батальйонів поблизу якраз таки Єлизаветівки, ось тут в прикордонні. Це опорний пункт двадцять восьмого стрілецького батальйону шістдесятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил, сил Російської Федерації. Він якраз таки використовувався росіянами для запуску дронів по Сумщині. Так звучить офіційна заява від Генерального штабу. Я вам розтлумачую, чому тут саме важлива ця локація по удару дронами. Е, тому що вона найближча фактично щодо цієї дороги життя. І, до речі, наш авіаційний удар показує одну дуже таку цікаву деталь, е, яка криється в тому, що насправді оператори дронів – це пріоритетна ціль, насправді, як для нас, так і для них. Ви собі не уявляєте, як інколи по птахах Мадяра, по операторах підрозділів птахів, ну просто росіяни каби розряджають цілими пачками, цілими серіями для того, щоб виловити екіпаж птахів Мадяра. Саме тому толковий командир завжди має основну і кілька додаткових позицій, де можна швидко переміщатися. Це не таємниця якась. І В сенсі такого от масштабування, останнього масштабування якісних саме наших дронових підрозділів. Це йде передача напрацювання саме такого от дуже успішного досвіду по роботі безпілотними системами. Сьогодні я взагалі окремий пасаж зроблю на безпілотні системи. Лише перш ніж я це зроблю, я зазначу, що загальну статистику вчора в чергове оприлюднив по Курщині головнокомандувач Сирський, сказавши, що станом на вчорашній день втрати росіян по цьому напрямку складають уже сорок вісім тисяч осіб, навіть перевищує сорок вісім тисяч осіб. Це загальні двохсоті, трьохсоті окупанти, ну і, вочевидь, п'ятисоті, які залишилися зниклими безвісти. Отже, сорок вісім тисяч плюс. Із них двадцять тисяч – це виключно двохсотими. Тобто ми бачимо співвідношення, ну, фактично ледь не один до двох, один десь до двох з половиною плюс-мінус, є співвідношення щодо втрат до загальної кількості втрат, мається на увазі безповоротні, до загальної кількості втрат окупантів. Це надзвичайно великі цифри. Я не буду вдаватися в деталі одного із полків штурмових, які тут воює, знайомі мені люди, які казали, знову ж таки, не буду казати цифри їхніх втрат, приблизні цифри втрат, які зазнав противник від їхніх рук, але це приблизно десь так рівень один до одинадцяти, один до дванадцяти. Це за підсумками січня ось тих е, інтенсивних січневих атак, які росіяни проводили на Курщині. Тому, безсумнівно, що втрати окупантів тут є доволі таки значними. І е, тепер я перейду до пасажів про наші безпілотні підрозділи. Наприклад, в росіян тут, умовно кажучи, є серйозні проблеми по наших дронах типу Баба Яга. Конкретніше, це переважно Баба Яга, це йдеться про вампір. Вампіри літають тут в тили, викошують ближні тили противника, викошують його можливості ППОшні. Це дуже зараз активна історія. Ви зверніть увагу, скільки зараз з'явилося в графі ППО, в графі артсистеми, в графі ер ес зе ве, скільки з'явилося втрат противника. Це не лише про Курщину, загалом йдеться про всю лінію фронту. Якщо північно-східні напрямки, це у нас багато підрозділів з числа так званої лінії дронів, Ахілес, Птахи Мадяра, Фенікс Держприкордонслужби, К два Кирило Верес і хто там у нас іще забув, а, Рарог двадцять четвертої механізованої бригади вихідці. Так от, північ і такий північно-східний напрямок – це ось ці підрозділи у складі сухопутних військ, вони масштабуються, що дуже правильно. Південь у нас Запоріжжя, це переважно сили безпілотних систем, там дуже активно працюють. І в чому саме зараз наші дрони, зокрема за допомогою тих же вампірів, інших важких дронів-коптерів, які знищують глибоко-глибоко окупантів в тилу. Які задачі вони зараз в основному виконують? Не просто так збільшилася вся графа по втратах реактивних систем залпового вогню, П П О противника і артсистем. Тобто зрозуміло, що всі ці установки, вони не на ближньому краї, вони так віддалено в тилу, особливо ер ес зе ве, а ще більш особливо це засоби П П О противника. Відповідно, наші дрони е- з часом розвитку безпілотних систем і технологій е- і покращенням цієї складової у нашому війську, наші дрони стали все глибше і глибше в тил противника літати, і цей тил, е- польоти туди в тил забезпечують знищення, ну насамперед будемо говорити чесно, має бути знищення П П О. Ворога для чого? Для того, щоб робити дірочки в цій обороні, щоб ці дірки ще активніше, більш удосконалені наші дрони переднього краю залітали, або дрони сто-сто п'ятдесят кілометрів, щоб вони туди залітали, завдавали ударів по логістиці противника, щоб вони створювалися так само дірки, які дозволять проходити нашим далекобійним дронам і летіти вглиб території Російської Федерації, і врешті-решт розблокувати можливість роботи по передньому краю більш активної для нашої авіації. Ось для чого потрібні сили безпілотних систем і ось якими задачами фактично, що вони займаються. І займаються дуже успішно, тому що, ще раз повторюся, зверніть увагу на графу ер ес зе ве, артсистеми і П П О. Останнім часом вони значно збільшилися і з'явилися постійні втрати окупантів у цьому. Я не кажу, що в нас все чудово, це тільки в них там ідіоти. Ні, в нас не все чудово, але не треба думати, що в росіян все біло, мармеладно, шоколадно, шовковично і тому подібне. В них є великі проблеми, насправді, що по мотивованих бійцях, по мобілізації в тому числі, і ці проблеми будуть так само множитися, в тому числі через втрати, які я озвучу на початку відео. Більш як триста бійців – це три роти на квадратний кілометр. Ось це те, що зараз є головною ознакою Покровського напрямку, проте не буду лукавити. В нас є проблеми на інших спрямуваннях, південніше, зокрема Покровська, на так званому Курахівському фронті. Тут реально проблеми. Проблеми ці великі. От, наприклад, подивіться, як виглядають бої за Андріївку. Це наш підрозділ сорок шостої аеромобільної бригади, Злюки Бобри, так називається цей підрозділ. Він фактично оприлюднив відео, як вони показують еф пі ві-дронами фактично таке полювання за окупантами в населеному пункті Андріївка. Що ми бачимо з цього відео? Що росіяни присутні в межах населеного пункту. Я про це, в принципі, говорив і вчора, і це загальна характеристика того, що тут відбувається. Росіяни проникли вже в житлові квартали, займають приватні будинки. Тепер їх фактично ну, практично неможливо видавити звідси. Дрони працюють, викурюють окремі групи росіян, окремих особин росіян, але видавити їх звідти, ну, буде фактично що не підсильною задачею для наших захисників. Навпаки, росіяни зараз, користуючись своєю чисельною, насправді, що перевагою, поступово захоплюються нові й нові будинки, просуваючись уперед в районі Андріївки, це тут на Курахівському напрямку, і це позначається в тому числі і на мапі Deep State. Ось вона, давайте так, от, от вона Андріївка, де росіяни якраз таки просуваються. Це просування створює своєрідні загрози для підконтрольних для нас територій е, опорних населених пунктів на цьому напрямку, Костянтинопіль, Улакли. Е, фактично, деякі наші бійці зараз постять думки про те, що ці два населені пункти, е, Улаклі та Костянтинопіль, готуються до бойових дій в умовах оперативного оточення. Не повного оточення, а оперативного оточення. Що це означає? Це означає, що от звідси, з рубежів Андріївки, росіяни будуть мати контроль над тилами логістичних шляхів заїзду до Костянтинополя та Улаклів. Відповідно, противник, ну, взагалі геть зовсім не рахується стратами, не рахується стратами у людях, у людях, не рахується у втратах техніки, намагається рвати ось ці от фланги, просуватися, зокрема через Андріївку, і намагається протиснути через Зеленівку, щоб створити своєрідний вогневий мішок і вимусити наші війська відступити із районів узагалі Курахівського напрямку, займаних від починаючи від Дачного, продовжуючи Улаклями та завершуючи Костянтинополем. Ось це те, що росіяни хочуть здійснити. Окремо варто сказати, що на цьому напрямку, зокрема, максимальна фактично що повага і подяка нашим бійцям, оборонцям Дачного і ще одного населеного пункту. Давайте виділимо їх обидва. Отже, Дачне та Зеленівка. Оборонці, що тут, що тут, вони десь на там відсотків двадцять, отримуючи населені пункти, перебуваючи в подекуди, як пишуть наші бійці, в двохсот сімдесяти градусах оточення або в кишені, так би мовити, утримують позиції. Зокрема, наприклад, тут подивіться у Дачному. Утримання позицій відбувається буквально в кількох хатах. Це максимальне оточення, я говорю про ось цю ділянку території, це максимальне оточення, яке собі можна уявити, але за рахунок утримання цих позицій у Дачному та Зеленівці не дозволяється противнику просуватися далі, не дозволяється йому досягати своїх бажаних результатів на Курахівському напрямку. І максимальне гальмування, просто наскільки це можливо, відбувається саме на цьому напрямку. Але загалом ситуація, ну, тут геть зовсім неприємна. Вона, більш того, я скажу, що паршива, і м, в найближчому часі насправді нас тут чекають, так би мовити, неприємні оголошення, чи то пак відступи, чи то пак рішення нашого командування на цьому напрямку, тому що тут ситуація, ну, направду виглядає доволі таки критичною. Ще один напрямок, про який я сьогодні би хотів розказати, це Лиманський, але рухаючись до нього, отак от знизу, з півдня на північ, я скажу два слова про Часів Яр, тому що давненько про нього не згадував, може скластися враження, що тут або нічого не відбувається, або все гаразд. Та ні, насправді, чесно кажучи, тут і багато чого відбувається, і не все гаразд, з огляду на те, що росіяни просто пісочать Часів Яр, розбирають його на шматочки надзвичайно інтенсивним темпом, і ситуація тут не може радувати. Вогнева перевага противника, яка позначається на багатьох ділянках фронту, в Часовому Ярі вона помітна, ну, дуже і дуже інтенсивним темпом, тому я лише таке наголошування без додаткової конкретики кажу, що з Часовим Яром теж не все гаразд. Не все гаразд із Білогорівкою на Луганському напрямку, про що я говорив так само вчора. Тут у нас, на жаль, є чимало втрат. От об'єктивно кажучи, чимало втрат є у Білогорівці в зв'язку із, я не кажу, що цей населений пункт втрачений нашими військами, ні, борони Боже, я би я таке сказав, але є значний відступ наших військ із району Білогорівки, безпосередньо населеному пункті, який, ну, насправді, що є вщент тотально знищений внаслідок, знову ж таки, вогневої переваги противника. Це головний їхній козир, який вони використовують на рівні із своєю піхотою. Далі на Лиманському напрямку фактично можна говорити вже зараз про захоплення повне населеного пункту Терни і виходи до північних околиць населеного пункту Ямполівка. Дещо північніше Тернів та Ямполівки є Макіївка і ще один населений пункт, який, однак, на мапі Deep State не е, зазначається. Це південніше Макіївки, ось в цій зоні населений пункт Макогонівка. Е, власне, тут теж є просування окупантів. Тобто можна говорити про ще один такий плацдарм на правобережжі е, річки Жеребець. Він, в принципі, не новий, він вже був. Фактично зараз можемо говорити про дві такі присутності і про розсмикування, розгойдування, розхитування нашої лінії оборони на Лиманському напрямку з боку противника, проте, знову ж таки, не якимись такими фантастично феноменальними швидкими темпами, але воно є. Так само, як і є просування росіян, зокрема на напрямку Дворічної, що ви можете бачити на мапі Deep State щодо останніх змін, які тут відбувалися. Між Новомлинськом та Дворічною росіянам вдалося замкнути е, свій плацдарм, щоб зробити його ще більш стійкішим. Е, на черзі, скажімо так, замикання цього плацдарму між Западним та е, Дворічною, що теж цілком ймовірна перспектива, адже по дорозі, ось цій трасі між Западним та Дворічною, росіяни дуже і дуже навіть таки інтенсивно атакують.
В Андріївці бозна що із боку Бантик. Андріївку фактично це реально хаос. Тут хаос. Противник її займає зараз. І не найприємніші, скажімо, тут так обставини складаються. Росіяни фактично що закріпилися в селищі, зберегли всі свої здобутки попередні вклинювання в село. Зараз вони повністю намагаються закріпитися у цьому селі. Ну, але, але, але фактично, що закріплення росіян відбувається на домінуючих висотах, тому що ось таким рубежем, тут навіть дуже добре видно на цій топографічній мапі, який вигин роблять висоти. От бачите, починаючи від Шевченко та Андріївки, і ось сюди до Дачного, це все ем, сектор висот, які фактично якраз таки в Андріївці росіяни і зайняли. Ці панівні висоти вже зараз дозволяють контролювати ситуацію південніше, скажімо так, і реально нижче від цих висот в бік Андріївки та Улаклів. Крім цього, в Дачному зараз ворог фактично що заволодів населеним пунктом, хоча ще певні позиції в ньому залишаються за нашими військами, але я думаю, що тут ще недовго залишилося триматися обороні Дачного. Попри те, що в Зеленівці з рук до рук переходять важливі позиції цього населеного пункту, але і йому, вочевидь, не так довго залишається. Ну, тобто, будьмо, будьмо відверті, що оборона наша на цьому Курахівському напрямку, вона поступово е, сходить до того, щоб відступити на рубежі Улаклів, а в перспективі взагалі до рубежів Костянтинопіль-Розлив. І тут намагатися знову ж таки зупинити росіян. Тобто, ще раз повторюся, є ось ці тоненькі зони, які виникають і продовжують залишатися критичними е, на Покровсько-Курахівському напрямку. Саме тому я сьогодні роблю такий основний акцент саме на цій ділянці фронту, застерігаючи від надміру переможних реляцій щодо того, що у нас тут все клас. Е, ну от, не зовсім клас. Але це можливо, намагаються з цього, з цих ситуацій витискати наші захисники і роблять, направду, не просто неймовірні речі. Е, ще одну е, історію, яку би я хотів розповісти, стосується вона Білогорівки, яка зараз потроху насправді набуває більш такого сірого статусу. Білогорівка на Лиманському напрямку. Чому сірого статусу? Тому що вчора, наприклад, навіть на е, офіційних каналах ОТУ Хортиця, е, ой, прошу, ОТУ Луганськ, з'явилося відео, де на західних околицях Білогорівки з'явилися окупанти. Вони з'явилися в дуже такі, ну, смішні, можливо, навіть дивній іпостасі. Зараз ви побачите цих двох, е, цього Бібу і Боба, е, але Але сам факт появи їх на західних околицях Білогорівки не дуже то приємно радує. Це значить, що ворожа піхота туди проривається, пробивається, але звісно, що Білогорівка – це радше сіра зона, тому що наявність ось цих, як я сказав, Біби і Боба, ну, от ви подивіться, оце йде Біба, повністю в якомусь лахмітті окутаний, Боба лежить, попиває там щось, що в нього є у флязі, підмерзаючи паралельно. Ну, вони перемовляються між собою, як далі жить, так би мовити, до того моменту. Невідомо, що вони тут роблять, про що вони тут говорять, які вони філософські питання між собою вирішують. Але в підсумку по них прилітає наш дрон. Це відео є в мене на телеграм-каналі, друзі. Я сам факт ураження цих двох піхотинців ворожих я, звісно, показувати не буду, тому що YouTube мене просто забанить за це. Е, відповідно, ну, я лише констатую факт, що е, Бібо і Боба є на західних околицях Білогорівки, і це не ок. Це не ок. Це означає, що росіяни тут, тут мають от в цих сірих зонах уже свою присутність, яку, звісно, ліквідовують наші бійці, героїчно ліквідовують, як тільки можуть ліквідовують. Взагалі такі феноменально фантастичні речі часом відбуваються в Білогорівці. Я частенько про неї розповідаю. Але і просування противника теж є, просочування ось цієї клятої піхоти. Ну, такі от у нас справи станом на сьогодні. Тож на тому я буду, напевно, фіналити, ставити крапку і дякую там за увагу, друзі. На все добре, до нових зустрічей.